Ну ось надивилися ми з вами на вулкан, на вершину, а це і є от сам вулкан Тейде, це його підніжжя. Ось ми зараз проїжджаємо, і це от все ми бачимо довколишнє. Ну от вирішила вам ще трошки показати дорогу, якою ми їдемо назад. Ця хмара лежить збоку, прямо все на цьому. А там яка краса просто. Прямо ми в тучку заїхали.
Цікаво. Кіран каже, і тут ці бастець є. Як він їх не любить, це жах. Прям дерево в скелі. І ось бачите, дивіться, як тут туман сидить прямо на хмарі. Ось, хочу показати вам трошечки-трошечки навколишнього, от, от довкола самого вулкана. Бачите, от тут така сосни ростуть, долина. Тут, по ідеї, парк, такий великий парк, де можна ходити пішки. Є такий, називається hiking, ем, така, такий проект hiking, і вони ходять гуляти. Тут є гід, який проводить вас по цих горах, по лісах, щоб можна було подивитися, що довкола. Цікаво. Тут подібне, як у нас в Карпатах. Так гора вгору заходить. Тільки вигляд іначе. В нас дуже багато лісу, а тут кущі.
І от там ми тільки що проїхали. Така площадка майже рівненька, там можна машиною зупинитися. І можна купити вугілля, можна палити собі вогонь, смажити шашлички. Хто що любить відпочивати теж, гуляти по цій такій рівнині. Хоча тут рівнина, я б не сказала, що це рівнина. Тут горби. Всередині така от собі. Враження, що річка вибила доріжку, але це не річка, це, подивіться, попереду нас який туман. Туман, туман, і це донизу туман, а? Ну-ну, а це виглядає, наче туман, а це хмара. Ми в хмарі їдемо. Причому вранці їхали не було, а зараз сіла хмара. Прям дійсно тучки. Ці всі хмарки посідали. А тут загороду ставлять, напевно, сипеться все-таки каміння. Вони з каменю стінки збудували. Ух, такі дирки там. Ви не, ви не побачили. Ось, знов в хмару зараз заїжджаємо. Їдемо в ній. Ну да. У нас би вже протитуманні фари включали. Тут нічого не видно. Мостик. Ось нічого не видно. Молоко. Сиро.
Навіть виключати не хочеш, бо щось нове і щось нове. І так, тільки повороти. Щось раз за поворота вискочило, раз за поворота щось вискакує. І ти не встигаєш включитися і виключитися. Вон зараз знов щось буде. Яка сосна цікава. Такими якимись... О, і ця. І ця теж. І ця така якась дивна. Коротше, багато тут чого дивного. А?
Думаю, що так тихо ухо заложило.
<laughs> Наташа каже, що так тихо? Наче вуха заклав. Ні, каже, думає, що так тихо стало? Тож вуха позакладало. Ми ж вниз спускаємося тепер. Ось які тут пласти, бачите, це, це, це отакий теж. О. Це, мабуть, застивша лава. Така жовта. І знов. І знов туман.
Та хмара.
Хмар, хмари. Так, так. Це ми їдемо в хмарах. А так як туман виглядає. До речі, а туман з чого? Пар піднімається з землі. А це? Коротше, тут можна вивчати кругообіг води в природі. Тут воно випаровується, тут воно... О, ще така сама дивна. А тут темна ніч. Нічого там не видно за, тум... за туманом. За хмарою реально нічого не видно. Угу. Тут скала. Добре, що ми в ту сторону трохи побачили. <laughs> Зараз в хмарах їдемо.
Еще в очках. Думаю, что такое?
А шофер наш в окулярах сонячний думає, що так темно? Наташа не чує, шофер не бачить, але їдем, але їдем, саме цікаво. <laughs> От така історія. Зато цікаво і весело. І велосипедист зігнувся, але їде.
Оце рівно їде. Цей в окулярах. О, такі собі сосонки ростуть, молоденькі. Вже понаростали, мабуть, від того часу, відколи немає виверження вулкана. Вже не видно. Все рівно тут цікаво все. Знов місточок, дерев'яні загорожі. Дерев'яні загорожі. І там обрив. Да. Кажуть, що є гриби тут. Але для того, щоб збирати гриби, треба мати якийсь особливий дозвіл, який купується, там недорого він коштує, і обов'язковий. Та атрибут збирання грибів – це така має бути дерев'яний кошечок. Не можна з пакетиками йти. Треба спеціально купувати такий кошик. І це правильно. Для збереження екології. Пише, що по цій дорозі можна їхати сімдесят кілометрів на годину. Я щось не дуже впевнена, що тут можна на такій швидкості пересуватися.
Ну, зараз будемо тягнутися.
Так. Попереду, мабуть, знову якісь два, два авто цих велосипедиста. Ось які дірки, бачите?
Велосипед.
Які дірки були в пече... печери прямо в цих скалах. О, карти.
О.
Тут ці є квадроцикли. Точно як в Карпатах. Так. Якщо камінчики отак сипляться з гори, то є небезпечно. Тут бачите, які он скала по боках. І з хмари виїхали. Ой. Коріння, бідне, торчить. Ось як дерево росте прямо. Квадроцикли та кусок дерева залишилося. Остальне, мабуть, впало. Але високі тут дерева досить. Ну, наче в Карпати потрапив. Тільки у нас по горах так їздити не можна, в принципі, там є. Теж такі Місця. А там вже будинки внизу. Зараз попробую, покажу. Ось таку, ось там десь. Скрізь вже не видно. Ось ще є машини і квадроцикли. Ну да. Ой, які каменючки там.
двести метров до сосны.
Угу. Ну, сюди ми зараз заїдемо на площадочку і покажу вам оту таку тисячолітню сосну.
Пиногор.
Ну, ось ми приїхали до такої сосни. Дивіться, як вона виглядає. Вона он росте отам внизу, ми зараз туди підемо. Але ось вона отако тягнеться до гори, до гори. Дивіться, в неї яких три стовбура, мабуть, там. Ось, зараз ми підемо трошки ближче, буде видно краще. А тут якесь колюче таке дерево, і внизу там десь я побачила. Ай, до речі, дивіться, бачите ось це? Оце ота квіточка, вона вже, от бачите, всередині має. Ось отам зароджуються в неї бутончики, он всередині. Он, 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 он вони. Ось, і тут вона буде цвісти на слідуючу весну. По кожної весни вони випускають нові квітоноси. Ну, по ідеї, так як і в орхідеї. Йду. Вже йду, бо вже мене кличуть. А це он драцени наші, ті, що у нас у вазонках ростуть, бачите? Ось. І от тут є варієгатна, он вона сховалася. Сансів'єрія. Бачите? Ой. Ой, йдемо до сосни. Ось тут можна прочитати трошки про цю сосну. Ось вона, бачите, от усе на іспанській мові, і я, і я не знаю, я не можу це. А ні, є, ось воно пише. Маріна, це для тебе. Подивись, який здоровечий. На ньому понарисовували такі рожиці всякі разні. А це то просто необ'ятний. Оцей кактус, колючка, варієгатний, цей алої, мабуть. Не знаю. Ну оце просто він, дивись, моя рука, і оце листок. То це просто неймовірно, яке воно велике. Яка вона велика. Дійсно, це дуже здоровеча сосна. Які на ній гілки. Скільки їй років, невідомо. Треба подивитися, прочитати треба. Зараз ми подивимося, йдемо донизу. Це наш шофер-водій. Нас веде. Ого, сімсот вісім.
сімсот чи вісімсот років їй. Ось про неї все. Прошу дуже. Піно Джордо, сорок п'ять метрів висоти, дев'ять тридцять шість займає вона по діаметру. О, ні, я не знаю тут, чесно кажучи, як. Щось пише ще три шістнадцять, три десять, сімсот-вісімсот років застара. Ну, вже йдемо її трогати, будемо загадувати бажання. Кажуть, що потрогати треба. І бажання загадати. І тоді йдемо загадувати бажання з вами разом. І я думаю, що у нас буде одне і те ж саме бажання у всіх. Я хочу забажати миру. Миру на всій землі, не тільки в нас в Україні. І найшвидшого миру в Україні. Яка це чудова сосна, старенька. Миру на всій землі. Боже, вона дійсно така величава. Подивіться. Вау. Ой. Ще була гора кактусів. Оце да. Вражень, звичайно, море. Тут слів нема. Нема що сказати щось, це нічого не сказати. Яка сосна біля сімсот-вісімсот років стара. Ох, як стара як цей острів. Ну, помаленьку рухаємося в сторону нашого міста. Мати буду. Да. Ми вчора зайшли в магазинчик, такий маленький там, і в неї полички зі спиртним. Дивимося, Irish віскі. Яке хочеш. Ні, Power не бачила. А цей був Джек, Джек Даніел, Black Label. І великі, і маленькі пляшечки собі. Ціна така доволі пристойна. Такі печери.
І сосни. Там ще якась дорога була. Наразі не можна, пише, що падає щось там зверху. Та дірка тут величезна, гроти. Прям в скелі. То виїжджаємо з хмари, то знову заїжджаємо в хмару. Так їдемо. Ти впав той камінчик на дорогу. То би зробили собі таке. І лісом не назвеш, і не рівниною не назвеш. Таке собі. Ну і знову хмара отам, бачите, попереду. Ніби доволі велико. Цікаве воно. Прям дерево якесь. Ну, знову все в хмарках.
Ось така от цікава країна. Тютя пішла по кущах. Камінчики. Шукає камінчики. Я теж хотіла казати лавові. Бо тут цих таких дерев, таких є камінних багато, а оцих, що з лави, то треба, вони легенькі, пористі. Ну, кусочки кори старої, старої сосни я привезу. Да, там видно прям верхівку було. Кусочок гори. Може тут та гора дуже висока оця от. Там було видно кінчик гори наверху на самій. А вона затягнула її знову хмарами. Так дивно, там небо, небо синє, там хмари.
М.
Буде що дивитися. Такі валуни прямо на горі стоять. Да, тут небезпечно. Ось два велосипедиста позаду машини. О, який кавальчик випав. Їдемо знову в хмарі.